Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі! Сьогодні, за вашим проханням, у нас гороскоп установки у вікна других рам у жовтні двадцять п'ятого року, час київський. Перший такий гарний період у нас буде другого жовтня всі двадцять чотири години, третього жовтня з нуля годин і до двадцять першої години. Найкращий період для того, щоб установити у вікна другу раму, це зростаючий місяць, знак стихії повітря. І у нас ось такий період починається на початку місяця, це водолій. На жаль, інших таких періодів зростаючого місяця немає в знаці стихії повітря. А є ще в кінці місяця, ще раз повторюється, водолій, зростаючий місяць двадцять дев'ятого жовтня з дванадцятої години дня до кінця доби, тридцятого жовтня всі двадцять чотири години. Отакий водолій буде допомагати нам якраз у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Бажаємо вам удачі, успіхів і тепла та затишку у ваших оселях. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.